Вітаю, шановні глядачі! Війна в Україні перевернула економічну карту Європи. Те, що ще п'ять років тому назад вважалося токсичним бізнесом, раптово стало золотою жилою. Оборонна індустрія переживає бум, якого не бачили з часів голодної війни. І на вершині цієї хвилі опинився тридцятитрьохрічний чех Міхал Стрнад, який оголосив про найбільше оборонне ай пі о в історії Європи. Його компанія Чехословак Груп виходить на амстердамську біржу з оцінкою до тридцяти мільярдів євро. Компанію заснував батько Міхаїла Ярослав Стрнад, який почав бізнес у дев'яностих. Після розпаду Варшавського договору Східна Європа була завалена старою совєтською технікою, танки, Б Т Р, артилерійські системи, все це лежало без діла. Ярослав скуповував списану техніку, ремонтував і перепродавав. У дев'яносто п'ятому році анонсував компанію Excalibur Army з менш ніж двадцятьма працівниками. Поступово бізнес ріс. У дві тисячі п'ятому з'явилась перша виробнича база на схід від Праги, у восьмому – вихід на словацький ринок. У дві тисячі шістнадцятому компанію перейменували на Чехословак Груп. Михайло почав працювати в компанії батька ще школярем, вивчав кожний куток виробництва, розбирався в деталях. У двадцять один рік став генеральним директором. двадцять шість років повністю перебрав компанію у власність. У дві тисячі двадцять другому понад сорок відсотків виручки C S G пішло з поставок українських армій. Шасі Татра закуплялися для гаубиць Богдана, реактивних систем «Буревій» та пускових установок для крилатих ракет «Нептун». Гаубиці Дана, гусенична бойова техніка та боєприпаси. Фінансові результати за дев'ять місяців двадцять п'ятого року відображають цей швидкий ріст. Виручка склала чотири і п'ять мільярдів євро, плюс вісімдесят два відсотки порівняно з минулим роком. Операційний прибуток ебітта досяг одного мільярда двісті мільйонів євро з маржою двадцять шість відсотків, що для оборонної галузі є дуже високим показником. Три чверті продажів йде, йде до Європи. Україна становить двадцять шість відсотків від загальної виручки. Ще вісімнадцять відсотків припадає на США. Тепер компанія виходить на біржу. C S G планує вилучити вісімсот сімдесят три мільйонів доларів через випуск нових акцій. Плюс Стрнад продасть частину своїх акцій. Загальний обсяг розміщення може сягати три-чотири мільярди євро. Цільова оцінка компанії близько тридцяти мільярдів євро. Для порівняння це більше, ніж найбільша електроенергетична компанія Чехії. Більше, ніж шведський Saab, виробник Гріпен. До розміщення вже залучено дев'ятсот мільйонів євро від стратегічних інвесторів Artisan Partners, фонди BlackRock та ей ай Ryan Holding, дочірня структура Катарського суверенного фонду. Кошти від ай пі о підуть на розширення виробництва і можливі поглинання. Стрнад планує використовувати акції як валюту для майбутніх угод. Його мета – зробити C S G другим за розміром європейським оборонним виробником. Ну, знаєте, для... Я от дивлюсь про Чехію і розумію, що бути здоровезним збройним виробником. Для чехів це, як не знаю, як для українців зерно робити. Чесне слово, це, от, от вони вміють це. От, скільки вже років вміють зброю. Масову, якісну. Фактор чеської зброї був, був визначальний в певний період, до речі. Ну, ми не будемо зараз про це. Ключова угода, яка вже відбулась, придбання американської Kinetic Group у двадцять четвертому році за два і два мільярди доларів. Це виробник малокаліберних боєприпасів. Угода пройшла через перевірку Американського комітету з іноземних інвестицій. Проти виступали кілька сенаторів, серед них Джей Ді Венс, але зрештою акціонери схвалили продаж. Тепер C S G – найбільший у світі виробник малокаліберних боєприпасів. Загалом у портфелі компанії близько ста підприємств, серед них виробник вантажівок Tatra Trucks, тридцять дев'ять виробничих потужностей у десяти країнах. Продукція йде більше ніж у сімдесят держав, шістдесят вісім відсотків виручки генерують країни НАТО. Історія C S G – частина масштабного тренду. Європа перезброїться темпами, яких не бачили з часів холодної війни. Глобальні військові витрати у двадцять четвертому році досягли рекордних два і сім трильйона доларів. Витрати європейських країн НАТО склали чотириста п'ятдесят чотири мільярди. У дві тисячі чотирнадцятому році лише три країни Альянсу виконували норму два відсотки В В П на оборону. У двадцять п'ятому всі члени або виконують, або перевиконують цей показник. На саміті НАТО в Гаазі влітку двадцять п'ятого року члени Альянсу взяли на себе зобов'язання довести оборонні витрати до п'яти відсотків В В П до тридцять п'ятого року. Польща вже витрачає близько чотири і п'ять, Литва чотири, Латвія та Естонія по три з половиною. Німеччина створила сто мільярдів спец-, спецфонд для модернізації армії та послабила фіскальні обмеження для оборонних витрат. ЄС запустив план ReArm Europe на сто п'ятдесят мільярдів євро кредитів для закупівлі озброєнь плюс пом'якшення фіскальних правил, що дозволяє країнам витрачати додаткові шістсот п'ятдесят мільярдів. Це відображається на біржі. Індекс M S C I Aerospace and Defense у двадцять п'ятому році зріс майже на п'ятдесят відсотків. Акції Rheinmetall з початку московського вторгнення піднялись більш ніж у десять разів. Rheinmetall став найбільшою оборонною компанією Європи з капіталізацією близько вісімдесят мільярдів євро. Ріст продажів у двадцять четвертому році п'ятдесят відсотків у оборонному сегменті. Компанія будує нові заводи в Литві, Угорщині, Румунії та Україні. Окрім традиційних виробників озброєнь, з'являються нові імена. Війна в Україні показала критичну роль дронів та штучного інтелекту. Helsing, німецький стартап військового ШИІ, в двадцять п'ятому році залучив шістсот мільйонів євро з оцінкою дванадцять мільярдів доларів. Його оцінка. Інвестицію очолив Даніел Ек, C E O Spotify. Ек через свій фонд Prima Materia вкладає в оборонні технології, став головою управління Helsing. Його позиція: Європа потребує технологічної автономії. Quantum Systems, німецький виробник дронів з очікуваним оборотом в триста мільйонів євро та оцінкою до трьох мільярдів. Їхні дрони вже на українському фронті.
Destinus, стартап, який розробляє гіперзвукові ударні дрони. Венчурні інвестиції в європейський оборонний сектор у двадцять четвертому році досягли рекордних п'ять і два мільярда доларів. Не всі задоволені тим, як війна збагачує оборонних виробників. Чеські політики звинувачували Стрнада у наживі на війні. Американські законодавці перевіряли його розширення в С Ш А. Сенатор Берні Сандерс критикував оборонні корпорації за підвищення цін на зброю та виплату дивідендів, поки Україна потребує більше озброєнь. Позиція Стрнада: оборонне виробництво – це не експлуатація, а виживання. Суверенітет, стримування та незалежність мають свою ціну. І якщо не дати оборонній промисловості тих самих стимулів, які є в інших сферах, то вони просто рости не будуть. От і все. Ну, можна скільки хочеш моральним імперативом закидувати, але якщо не буде грошей на інвестиції і на розширення, не буде і збільшення масштабу, і все якіснішої зброї за кращу ціну. Тому не знаю, чого таке до Стрнада цього, наїзди якісь незрозумілі. Головне, що він з Московією не курив, а так хай займається. Цікаво спостерігати загалом, як змінюється ставлення інституційних інвесторів. Пенсійні фонди роками уникали оборонного сектору, тепер підходи інші. Данські пенсійні фонди Akademiker Pension та Pension Denmark та ей пі Pension у грудні двадцять п'ятого року об'єдналися для інвестицій у новий оборонний фонд і ті ен ей. Вони називаються соціальною відповідальністю в умовах нинішньої безпекової ситуації. Ну, соціальна політика і соціальна відповідальність скандинавів – це, ми бачимо, вміють. В обороні ай пі о, акції виробників зброї, нові сектори економіки, ринок постійно змінюється. Треба бути в тренді, щоб не втрачати гроші через імпульсивні рішення або просто стояти осторонь, потрібно розуміти логіку цих процесів. Саме для цього існує курс основи інвестування. Він пояснює, як працює ринок насправді, які інструменти підходять на старт, як контролювати ризики і будувати власну стратегію. Це не про швидкий заробіток, а про те, щоб нарешті зрозуміти, що відбувається з грошима. Посилання в описі. І якщо ви хочете, зокрема, зайти в оборонку, теж треба вчитися то, як це робити. Тож долучайтеся. ай пі о C S G – це не поодинокий випадок, а радше зріст того, як змінився європейський оборонний ринок за останні роки. Компанії швидко зростають, і це помітно не лише в звітах, а й у капіталізації та статках власників. Паралельно змінюється і підхід держав. Після довгих років, коли оборона часто була не в пріоритеті, країни Європи переглядають бюджети та нарощують витрати на безпеку. Є навіть оцінки, що якби всі члени Є С стабільно тримали витрати на рівні два відсотки В В П, ще з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік сукупно, це давало понад трильйон євро додаткового фінансування. Ці зміни підтягують і приватний капітал, те, що ще недавно Багато інвесторів обходили стороною через E S G обмеження, зараз дедалі частіше сприймається як частина інфраструктури безпеки. У сфері з'являються нові гравці, компанії з дронами та військовими ШІ, а серед інвесторів і партнерів можна побачити і великі фонди. І враховуючи, що світ заходить в дуже небезпечну фазу, навіть якщо буде корекція оборонних підприємств у випадку, у випадку можливого, але не сто відсотків гарантійного миру з Україною, в Україні, так, деескалація, більше говорю, то світ вже зараз так розбалансовується, що оборонні підприємства будуть брати своє і далі. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтесь. До побачення.